Ми організували наш е, міні-фест «Відбій повітряної тривоги» для того, щоб е, вкотре нагадати людям про важливість піклування про себе в будь-які часи і особливо зараз, для того, щоб вони познайомилися з нами, з об'єднанням відповідальних громадян, з культурно-громадським центром «Shelter Plus», з нашими майстрами нашого міста. Весело, з користю провели час і забрали собі такі корисні, практичні речі, які будуть допомагати їм підтримувати себе фізично, психічно у ці часи невизначеності, підвищеної стресогенності. Та? Тобто ми гуртуємося, об'єднуємося для того, щоб допомогти одне одному вистояти. Наш фестиваль про те, щоб нагадати вам, що піклуватися про себе потрібно, для того, щоб дати вам конкретні інструменти і для того, щоб заохотити вас робити це і надалі, да, прищеплювати собі цю звичку.
Дякую, Женя.
Е, Сенсорні йоги. Е, Вперше в житті взагалі. Це супер, це класно. І Катерина настільки, ну як не знаю пояснити, ну це наскільки було, знаєте, такий, е, може і не було індивідуаль- індивідуального підходу, але з розрахунком на те, що люди приходили в перший раз, і е, з поясненнями, і дала відповіді на всі запитання. І вперше в житті, в принципі, відчула, знаєте, як, е, ну, як сказати, полегшення, не полегшення, в- звільнення якесь фізичне. Знаєте, е, відійшов трішки стрес і напруга. Ну, мі- я вийшла т- клас. Це, це емоції, це враження і взагалі дякую величезне Катерині.
Е, Я був у кімнаті релаксу. Е, Ми там робили мішечки з різнотрав'ям. Е, Вони м, дуже неймовірно пахне, так приємно. І пошив його сам, майже сам, трошки допомогли. Е, да, майже годину посиділи, поспілкувалися в колі і цікаво провели час. І так дійсно якось воно і ре- ре- релакс такий внутрішній, і задоволення невеличке з собою.
Дякую.
Я була в секції арт-терапії, ми робили візуалізацію мрії, і окрім самої візуалізації, ми використовували олівці, там всякі техніки, аплікації, вийшли прикольні яскраві роботи, але окрім цього, ми також складали списки, абсолютно практичні, це дуже сподобалось. Тобто не просто показали свою мрію як яскраву картинку, а написали конкретно, які кроки ми можемо для цього зробити і кого ми можемо попросити про допомогу.
Зараз дякую.
І також виділили з цього кроки, які ми можемо зробити прямо сьогодні. І для багатьох людей це стало таким інсайтом, тобто якась дуже далека мрія, і виявляється, ось можна уже зараз щось для цього зробити. Це було круто.
А я проводжу а, сеанс біосугестивної терапії. Це метод, а, який дозволяє е, через е, таке поєднання а, музики приємної, е, таких фраз позитивного навіювання та елементів психотелесної е, практики а, людям розслабитися, а, сфокусувати увагу на своєму тілі і е, розвантажитися, відпочити. Сама е, практика направлена на подолання психосоматичних захворювань. Тобто це ті захворювання, які мають психоемоційну генезу, але проявляються у вигляді соматичних розладів і захворювань. Через шість-вісім сеансів біосугестивної терапії можна отримати суттєве таке полегшення, да, видиме у, у, у тому стані, в якому людина знаходиться.
Ми зробили малесенький вступ, да, познайомилися з шелтером, я показав коротке відео. І ідея школи змінотворців полягає в...
Ми, безумовно, задумували не тільки дати якусь практику і підтримку, не тільки спонукати людей піклуватися про себе повсякчас, а щоб не тільки вони, звертаючись до фахівців, отримували підтримку, хоча і це потрібно, а щоб вони брали на себе відповідальність піклування про себе. Але ж ще одна, у нас взагалі дуже багато ідей, але одна з дуже важливих ідей – це об'єднання. І ми об'єднуємося навколо різних Різних активностей, і в тому числі навколо споживання їжі, тому що їжа – це про заспокоєння, це про те, що все добре, якщо в нас є їжа, да, це сигнал нашому мозку. І коли ми приємно проводимо час в колі однодумців, ми теж додатково відчуваємо розслаблення, емоційне полегшення, хороший настрій, і наше тіло запам'ятовує цей стан і забирає із собою. Тому ми сьогодні віддаємо не тільки наші ці чудові антитривожні торбинки, а й той стан, який люди отримують тут і заберуть із собою.
Ми мішечки виготовляли ароматичні, да.
А, арома.
О, нам дуже сподобалося, дуже приємний викладач, дуже гарна публіка, майстриня. Ну, нам все сподобалось.